Після пекельних боїв біля Бахмута проти найміцніших підрозділів ворога, нині ці воїни шістдесят п'ятої бригади боронять запорізький напрямок. З Донеччини вони прихопили з собою здобутий армійський досвід, як вправно нищити ворога або, приміром, що робити, коли випадково забіг в окопи до росіян, а ті не спромоглися тебе одразу ідентифікувати. Невигадані історії, які можуть трапитися лише на війні, від тих, хто опинився там із міркувань совісті. Далі у сюжеті.
Наш підрозділ сповна відчув, оці, що, що, що таке так званий м'ясний штурм вагнерівців.
Він один з тих, хто ретельно знищував найбоєздатніше формування росіян під Бахмутом. Каже, у лісі поблизу села Іванівське вагнерівці гралися із ними у хованки.
От вони між тими деревами бігали, намагалися визначати наші вогневі позиції, стріляли, подеколи кричали: "Мужики, не стріляйте". Ну, тобто відстань була метрів двадцять-тридцять до них.
тридцятичотирирічний чернівчанин Юрій – доброволець, колишній інспектор пожежного нагляду. Ті спроби ворога атакувати, каже, погасили до найменшого осередку.
Вагнерів ніхто не збирає. Там так і лежать їхні кістяки у формі їхній цій чорній. Ну, дуже багато. Наверно, декілька десятків положили. Ще наша артилерія їх клала там. Вагнер стерся в Бахмуті, і наш підрозділ долучився до цього.
А це відео Юрієвого побратима на псевдокірпіч, лісок, де розкидані тіла російських штурмовиків, деякі з яких вже стеліли до кісток.
Характерні ознаки вагнерівців. Шапка чорна. У них чорний пояс і чорні берці. Це характерні ознаки, скоріш все, що вагнерівці.
тридцятивосьмирічному чернівчанину випало побачити живих окупантів на відстані протягнутої руки. Каже, повертався з нуля, куди відніс патрони, та й заблукав.
І коли вертались назад, я спотикнувся за двохсотого, впав і встав, а вже контужений був, встав і побіг трошки не в ту сторону.
Прибіг до окопів.
Висунулась фігура, і я дивлюсь, він так висовується з автоматом і на мене дивиться. Я до нього по-русски кажу, типу, куди ти, ну, з матом, куди ти целишся, не видиш, свої бігуть. Типу. Він в окопі присів. Я запригую до них в окоп, і я починаю розуміти, ну, якісь вони темніші, ніж я. Я світ... У мене форма світліша. Я вже зрозумів, де я знаходжуся.
Аби врятуватися, боєць удав із себе відчайдуха, який буцімто сам пішов штурмувати українські окопи.
Я до них кажу: пацани, прикройте, зараз я їм покажу. Я вилажу з того окопа і починаю до своїх бігти.
Це вже зараз його важко із кимось сплутати. На руці шеврони з скандинавськими рунами та жовто-блакитні наліпки на шоломі. Ось він очолює групу побратимів під Бахмутом.
Кирпич, как командир группы, движется впереди.
Нині він пригадує, як на початку навали щосили намагався потрапити до війська.
Мене поначалу брати не хотіли, та я навіть бігав комендантську годину, нарушав в себе вдома, щоб мене, щоб мені дали повістку, щоб я пішов воювати.
А нині твердять вояки, що після Бахмута б'ються на Запоріжжі, картина геть інша. Хоча, певен Юрій, якщо у Росії посилять мобілізацію, на фронті буде геть скрутно.
Ресурсу у них дуже багато.
Е, З людськими життями вони не рахуються, е, їх чи- чисто фізично більше. І нам потрібно робити такі ж самі кроки, мобілізовувати людей. Бо інакше нас вони просто числом задавлять.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти I C T V, Єдині новини.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.